Сьогодні у нас четвер, 4 січня 2024 року, 8 година 39 хвилин. Продовжуємо робити кожен день ранкову зарядку, займатися кожен день спортом, вести тверезий, здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, показувати гарний приклад нашій молоді, нашому підростаючому поколінню, з якого хочуть зробити боржників цієї корумпованої злочинної системи, яку вони хочуть залишити ще на декілька десятиліть. І цим покидькам, які руйнують країну зсередини, я не устану показувати, хто і хто. Оце дуже важливо. Бо доки вони не зрозуміють, нічого в нашому світі, в нашій країні, в нашому місті не зміниться. Поки вони не зрозуміють, що вони зайві на своїх посадах, зайві на керівних посадах, зайві в держслужбах, нічого в країні не зміниться на краще. Буде така ж сама бардак і безлад, як і був раніше. 56.
І поки хитрожопі покидьки, яких використовують як рабів, будуть допомагати цим мародерам та злочинцям будувати та робити ремонти в цих незаконно збудованих новобудовах, доки буде війни, доки будуть знущання, доки будуть допомагати в цьому всьому цим покидькам правоохоронні органи нашої країни, з якими вони діляться. А ті, в свою чергу, ніяк не нажруться, бо їм так жити подобається, бо вони так жити звикли, коли живуть за рахунок інших, більш довірливих, більш добріших людей, таких як я. Але завдяки тому, що є такі тверезі люди, як я, тверезі, здравомислячі, добрі, колись все в нашій країні зміниться на краще. І я вважаю, що це колись вже потихеньку наступає нам на п'яти.